Борису Борейко двадцять один рік. Зараз він оговтується після Д Т П у Рівненській міській лікарні. Каже, у той день, коли з ним трапилась автопригода, він їхав з Томашгорода додому у село Сихи. Раптово перед ним з'явився квадроцикл і відбувся удар.
Їхав я з центру додому. В своїй дорозі все нормально і не знаю, откуда він вискочив. Квадрик мені навстрічу і все. Це все, що я пам'ятаю.
У мотоцикліста перелом передпліччя і черепно-мозкова травма. Загрози для життя немає, кажуть медики.
Черепно-мозкова травма – це крововилив в мозок, забій мозку з крововиливом в мозок і перелом двох кісток передпліччя верхньої кінцівки, такі ускладнені, які потребує репозиції і фіксації оперативним шляхом. На момент поступлення стан хворого розцінювався як середньої важкості, зараз стан стабілізувався, будемо надіятися, що прямої загрози для життя немає.
Юнак народився у сорочці, констатують лікарі. Отримав у такій страшній Д Т П травми середнього ступеня важкості у порівнянні з іншими двома її учасниками. Пасажир і водій квадроциклу загинули. Чоловікам було тридцять три та тридцять шість років. У кожного залишилась дружина та малолітні діти. Того вечора на місце Д Т П зійшлося мало не все село. Люди вирішили, що винні у трагедії даїшники. Вони, мовляв, наздоганяли квадроцикл, і той врізався у мотоцикл. Мало не вчинили розправу над вартовими доріг.
Може там лише, ви ж мене
Ну, у вас немає такого листа.
ви ж мене допускаєте на
Ви сказали, у вас нема.
Травмований мотоцикліст достеменно не пам'ятає, як все було. Патрульної машини і ніякої погоні, каже, не бачив. Додає, у селі говорять різне, але це все на рівні чуток.
Я не знаю, я лично їхав, все було тихо, все було нормально. Де вони були, хто їх доганяв, я без поняття. Версій багато, багато хто чого говорить.
А що кажуть, що розказують? Може?
Говорять, що їх доганяли, те говорять, що не доганяли. Не- Непонятно.
Але точно невідомо, да?
Не, невідомо.
Як розвивались події того вечора у селі Томашгород, стане відомо працівникам прокуратури. Зараз вони опитують свідків у цій справі і ведуть слідство. Потерпілий Борис Борейко додав, що працівники ДАІ у їхньому районі патрулюють часто, але щоб вони вчиняли погоню за водіями, молодик такого не пам'ятає. Подавати на когось до суду травмований юнак не планує, хоче лише чим швидше вийти з лікарні.